Доброго ранку та благословенного від Господа дня я бажаю всім глядачам передачі «Ранок з надією». Об'єднуючись з вами, я маю чудову можливість у ці ранкові хвилини подякувати Богові за новий день життя і за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Є у нашому житті важливі речі і є другорядні речі. Але одне, те, що Господь сказав, є досить повчальним для нас, ким ми маємо бути. У Євангелії від Матвія, у 5 розділі, у 14 вірші ми читаємо: «Ви світло для світу». Слова з Нагорної проповіді Ісуса Христа. Ми повинні мати живу зацікавленість небесним, оскільки небесне у порівнянні з минущим має безмежну важливість. Бог вимагає, щоб найбільшу увагу ми приділяли здоров'ю і процвітанню душі. Ми повинні знати, що користуємося Божим благоволінням, що Він усміхається до нас, і ми справді Його діти, що Він може спілкуватися з нами, а ми з Ним. Нам не можна заспокоюватися, поки ми не станемо покірними і лагідними настільки, що Він зможе спокійно нас благословляти, а ми зможемо перебувати у священному союзі з Богом, щоб нас осяювало Його світло, а ми відзеркалювали це світло на всіх оточуючих. Але в нас нічого не вийде, якщо ми не будемо ревно прагнути жити у світлі. Цього Бог вимагає від усіх своїх послідовників. І не тільки заради їхнього блага, а й заради користі всіх оточуючих. Ми не зможемо зливати світло на ближніх, аби привернути їхню увагу до небесного, якщо у нас самих не буде світла. Ми повинні бути сповнені Духом Ісуса Христа, інакше не зможемо показати іншим, що Христос у нас є надією слави. Спаситель має перебувати у нас, бо ми не зможемо утілити у своє життя Його посвячене життя, Його любов, доброту, співчуття, Його співпереживання, самозречення і чистоту. Саме цього ми щиро бажаємо. У своєму житті ми повинні зосередитися на такому питанні: як мені узгодити свій характер з біблійним критерієм святості?
Христос пожертвував своїми величчю, славою, почестями заради нас і став убогим, щоб ми збагатилися Його убогістю. Він зійшов до сповненого приниженням життя. Він зазнавав глузувань, був погорджений та відкинутий людьми. Ісус поніс на собі образи і насмішки, пережив найбільш болісну ганебну смерть, щоби піднести і спасти грішних синів та дочок Адама від безвихідного страждання. Бачачи таку незрівнянну жертву і незбагненну любов, виявлену до нас нашим Викупителем, невже ми не присвятимо себе, немічних людей, на служіння Богові? Невже так і витрачатимемо на власні справи і задоволення час, який необхідно присвятити духовним вправам, вивченню писань, самодослідженню та молитві? Ми не покладаємо надії на цей світ. Наші вчинки засвідчили про віру в те, що наше майно найкраще неминуще на небесах. Хто дає іншим від багатства небесної благодаті, той і сам буде забезпечений. Чоловіки і жінки можуть досягти найвищого рівня розумового і морального розвитку тільки у співпраці з Ісусом у безкорисливих зусиллях для добрих діл. По-справжньому збагачуємося ми тільки тоді, коли намагаємося збагатити інших. Ділячись своїм скарбом, ми не зменшуємо його. Чим більше просвіщатимемо ближніх, тим яскравіше сяятиме наше світло. Господь бажає дати нам незліченні щедроти. Ісус у відповідь сказав їй: коли б ти знала Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай мені напитися, ти просила б у нього, і він дав би тобі живої води. Усюди ми бачимо Божі дари, і всі його дари отримуємо завдяки заслугам Ісуса, якого Він віддав світові. Апостол Павло не може стримати подячного вигуку, кажучи: подяка Богові за його невимовний дар. А з Христом Бог дав нам і все інше. Розпуклий бутон, пахучі квіти у своїй різноманітності і привабливості, чарівність наших почуттів – ось справа рук великого художника, відображення його любові до нас.
Господь великою мірою подбав про те, щоб зробити нам приємність і задоволення. Але при цьому Він доклав значно більших зусиль, аби забезпечити нас тим даром, який допоможе нам удосконалити свій християнський характер за подобою Христа. З допомогою польових квітів Бог бажає привернути нашу увагу до краси христоподібного характеру. Бог любить прекрасне. Він хоче, щоб ми споглядали прекрасні квіти долин і засвоїли урок довіри до Нього. Вони мають бути нашими вчителями. Господь дбає про польові квіти, одягає їх у прекрасні шати. Але при цьому дає зрозуміти, що людство цінує значно вище, ніж квіти, про які він так дбає. Припустимо, що наш доброчинний отець утомився від нашої невдячності і вирішив на кілька тижнів утримати свої незліченні щедроти. Припустимо, він не захотів дивитися, як люди свої корисливо користуються його скарбами, не віддаючи йому ані хвали, ані подяки за його незаслужену милість, і вирішив заборонити сонцю сяяти, росі опускатися на траву, землі вирощувати зелень. Яку сенсацію це викликало б, яке сум'яття зчинилося б у світі, який піднявся б крик про те, що нам поставити на стіл і в що вдягнути наші тіла. Бог забезпечив нас не тільки земними благами, Він подбав про наше вічне благополуччя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоби кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. О, якби ми тільки знали Божий дар! Якби тільки високо цінували те, що цей дар Божий означає для нас, тоді ревно, з непохитною наполегливістю прагнули б володіти ним. І ми можемо ним володіти. І я хочу молитися, щоб ми ним заволоділи. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. У ці хвилини, об'єднавшись у молитвах, ми складаємо щирі подяки Тобі, Господу, за те, що милість Твоя велика до нас. Ти даєш усе необхідне для проживання. Ми Тобі дякуємо за це. Ми дякуємо, Господи, Тобі за те, що Ти віддав своє життя і Ти турбуєшся про нас сьогодні, бо Ти даєш на землі усе, і хліб, і до хліба.
Але на превеликий жаль, Господи, ми невірно це все розподіляємо, ми не завжди вдячні, тому каємось перед Тобою і просимо у Тебе прощення. І нехай Твій Дух Святий навчить кожного із нас цінувати Твою любов і те, що Ти зробив для людства. Дай мудрості нам посвятити своє життя Тобі. Господи Боже, ми просимо Тебе, щоби Ти поблагословив наш край, щоби Ти поблагословив нашу країну, щоби Ти поблагословив всіх, хто піднімає свій голос до Тебе у різних проблемах і переживаннях. Не залиши їх милості своєї, Господи, бо ми тільки на милість Твою сподіваємося, бо ми нічого не заслужили в Тебе. Дякуємо, що чуєш нас і відповідаєш на наші молитви, захищаєш і спасаєш нас. Дякуємо Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Христос сказав: ви світло для світу. Не може місто сховатися, яке стоїть на горі. І запалюючи світло, не ставлять під посудину, а навпаки. Мої дорогі, якщо би християнство сяяло, відбиваючи славу Господню, щоби християнство утілило в практику життя, життя Ісуса Христа, приклад життя Ісуса Христа, який був би сьогодні світ? Усі би линули до Нього, тисячі людей би стікалися до Нього, тому що Бог є любов. Мої дорогі, нехай Господь допоможе нам сьогодні не тільки називатися християнами, а бути тим світлом, яке відбивають ті люди, які спілкуються з Ісусом Христом. Нехай Господь благословить вас добрими бажаннями бути Його послідовниками. До побачення!